Тут, у спальному районі міста Луцька, де щодня до школи та садочків ходять діти, люди живуть у постійному страху. Автівки буквально літають, а Д Т П трапляється ледь не щотижня. Лучанин, який мешкає поблизу, неодноразово фіксував на телефон аварії. Від незначних пошкоджень до серйозних інцидентів, коли машини просто вилітали на узбіччя.
У нас знову аварія. Отже, ну, цього разу, звісно, трошки довше було, аж незвично. А сьогодні в нас на перехресті знову аварія. <clears throat> В забор ні, ніхто не в'їхав, слава Богу, як минулого тижня. Просто жах. Просто жах. Ну, у нас тут аварії щотижня трапляються. Найсерйозніша була, мабуть, це та, коли влітають нам забори тут. І мені, і сусідам. Були навіть такі аварії, що по три, по три рази в день. Ось, ну зараз, скажімо так, ну раз в тиждень у нас стабільна аварія, така досить серйозна.
Свій паркан лучанин Олександр вже не вперше ремонтує після Д Т П. Каже, і знаки тут стоять, навіть дзеркала встановили. Та все даремно.
Це центр, такий центр. Якщо їду їхати зверху від церкви по бібліотечній, то вони мені всі сюди як на трампліні в'їжджають. Я муш-, змушений робити тут забор такий досить серйозний. Ось, і, і зараз каміння положив просто на, на той випадок, поки будуть аварії.
Трапляються водії, які попросту ігнорують обмеження швидкості, а мешканці змушені власним коштом укріплювати паркани й бордюри.
Та пару днів назад була. Тут кожен тиждень.
Як думаєте, причина, чому так часто трапляються ці Д Т П?
Ну, неуважність водіїв.
Особливо хвилюються батьки дітей, які навчаються в школі та садочку неподалік, адже їм доводиться щодня проходити цією небезпечною дорогою.
Тут регулярно, тут кожен тиждень або пліт рознесуть, або туди до нас в кущі машина залетить. Ці знаки міняються, то ця другорядна, то ця другорядна. І, і ну, звісно, приходиться дітей водити. Мені пройти з дитиною, щоб на пішохідність треба перейти туди, тут пішохідного нема, тут пішохідного нема. Щоб до школи потрапити, то трошечки, трошки проблематично.
Місцеві мешканці чи не всі в один голос кажуть, це питання вже давно повинні були б вирішити.
Ну, я рахую, що тут треба лежачі поліцейські, це однозначно.
В районі п'ятдесяти аварій було на даному участку. Ось. І все якби в одне те саме місце. Ну, треба якесь реагування, більш чітке, якесь лежаче поліцейське.
Місцеві вже звертались до влади неодноразово, але конкретних дій поки не дочекались. Як нам повідомили в патрульній поліції, над цією ділянкою дороги уже працюють.
Відділ безпеки дорожнього руху вже вимогу написали, щоб там встановили лежачих поліцейських. Там будуть вже десь найближчим часом робитися роботи.
Тим часом мешканці вулиць Хурсенка і Бібліотечної сподіваються, що в їх районі нарешті стане безпечніше та спокійніше, як для пішоходів, так і для водіїв.